Олександр, армієць 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Одеси. До армійських лав доєднався по мобілізації в 2024-му за повісткою. На розподільчому пункті пристав на пропозицію стати частиною саме десантно-штурмових військ. Став піхотинцем-штурмовиком. До мобілізації не мав жодного досвіду армійського життя, працював автомаляром. Після отримання військового фаху брав участь у боях із ворогом на Харківському напрямку фронту. Олександр одесит, абсолютно цивільна людина, до армії не мав жодного відношення. Але саме життя змусило в 2024 році змінити цивільний одяг на армійський однострій, стати частиною десантно-штурмових військ.
По мобілізації у 24-му році, ну, ко мне прийшли эти вот, участковий, сказав, що треба. Ну, треба, то й треба. Пішов до воєнкомату, ну, в цей же день поїхав на БЗВП. І приїхав в 77-му. Тут різниця в моментах. Коли важко, коли легко, сказати не можу. Так, окопи копати. Ну, я городской. Я никогда не копав, поэтому воно було важко. Ну, де ґрунт м'якше, легше, де тяжкий, тяжкіше. Ну, АК-47 – це та зброя, яку нам видавали. Плюс так називаємо кулемети, як його називають, коса Гітлера. З нього стріляли, з бельгійської кулемета стріляли, ну, РПГ стріляли. Как бы то, що давалось, то стріляли. З РПГ. Мне понравилось. С РПГ я довольно-таки неплохо отстрелялся. Как бы из кулемета у меня было так, что я положил мишени и поломал. <laughs> На всем полигоне ни мишени не вставали. Но это сугубо, наверное, не моя заслуга, а просто из-за того, что людей много, все стреляют. И
Після проходження БЗВП та вишколів за наказом командування відправився на й дотепер гарячий напрямок – Харківський. Ворог там повсякчас намагається просуватись вперед, але отримує гідну відсіч. Адаптація до передової проходила важко.
2 дня, наверное, я был в ступоре. Как бы не понимая, что как. Но потом адаптировался. И чаще всего це степовий.
Ліса були рядом, но в лісових я не був. По-всякому. Чаще всего это дроны и артиллерия. Но есть определенное время, когда заходят группы. И вот те группы, которые подходят близко, уже начинается пристрельный бой. А в основном дроны и миномет. Там, где находился я, ну, рядом со мной не одна десантура была, все были. И у всех все одинаково, абсолютно. Поэтому сказать, что нам важче, не. Всем важче. Абсолютно всем.